Вітаю, друзі, на каналі. Маю таку можливість зняти розширене відео про те, як водій-далекобійник в Канаді чим займається на вікенд. Бо так сталося, що в мене другий вікенд поспіль я завис десь далеко від дому і маю дуже багато вільного часу. Десь далеко — це острів Нюфаундленд. Хто не знає, це, якщо на карту дивитися, ви його завжди можете побачити з правого боку зверху. Він саме ближче до Європи. Це ця територія, де найближче до Канади, де колись розбився Титанік, об айсберг вдарився, і перших людей, яких рятували, вони якраз їх сюди доправляли до острова Ньюфаундленд. Саме я в його столиці Сент-Джонс. Не плутати з Сент-Джоном, який в Нью-Брансвіку, а це Сент-Джонс, буква С в кінці. Це було не плановано, як я вам вже казав, що попереднього відео, що я планую, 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 ну але кожен планує, і погода вносить свої корективи. Насувається на Канаду, на Сполучені Штати і на Канаду якийсь дуже аномальний сніговий шторм. В океані вітер більше 50 км на годину, відповідно, пароми не ходять. З попереднього відео, якщо хто не бачив, якщо подивитеся, я там казав, що я планую це я переплисти, так, і всі плани зламалися, я не був, ну, цей паром скасували, і мені дуже повезло, бо на останній паром, який я потрапив, це був, я останнім заїхав, і за мною закрили вже цю браму, чи як це називається. Повезло, бо після того вже вчора і сьогодні я дивлюся по епу, всі пароми скасовані і нема можливості буде повернутися назад. Я встиг навіть ще вчора в п'ятницю розвантажитися, і мені навіть знайшли вантаж назад з Ньюфаундленда, що це дуже велика рідкість, бо, як правило, всі їдуть тільки сюди, щось везуть і пустим повертаються. Це вже закладено, я так розумію, в прайс замовника, оскільки, ну, нема що везти звідси. Це є, вони тут виготовляють якусь продукцію, щось вони та й роблять, на чомусь вони тут живуть, але як в більшості це дорога тільки в одну сторону з вантажем. Але мені знайшли, і в понеділок я маю вантажитися на Нову Скошію. Я нічого не втрачаю, бо я би і так стояв, що там на паромі, що тут, бо там жахіття, що робиться з чергою. Отже, я вам покажу зараз, що відбувається в кабіні. Зараз ранок, треба вже щось снідати.
Для зручності є все, що необхідно. Ну, хіба що не вистачає душу і туалету. Ну, але ми стоїмо, ми переважно всі стоять на таких парковках, де є поряд все необхідне. Так, почнемо з того, що холодильник у нас ще не порожній, але й не дуже повний. Я маю придбані сендвічі з яйцем. Зараз я його підігрію легенько, щоб холодним не їсти. Тут, до речі, принтер. Я його накрив, бо я його використовую дуже рідко, але він має бути в мене. Тут є інвертор, пульт до інвертора, він під ліжком, а тут є пульт, щоб туди не лазити. Так, включився струм, мікрохвильовочка. Кладемо туди, дамо йому 33 секунди та й отак. Загріємо трішки. Тут маємо столик висувний. Зараз я вам покажу, як воно працює. Так, переставимо тут кава. Столик працює таким чином. Раз. І назад. Все. І маєте столик. Фірмова така. Тут такий фірмовий термос, він дуже зручний, бо він туди в слот влазиться прекрасно і тримає тепло. Так, все. О, прекрасно загрів я свій сендвіч. Зараз я вам покажу, що відбувається зовні, бо ми так зашторені. Що ж там, яка погода? Як ви думаєте, на Ньюфаундленді? Отак. Бачите, мінус 5, легенький сніжок, легенький, як для Ньюфаундленда, вітер, який зриває голову. Розпаковуємо свій підігрітий сендвіч. А запакувала його так, якби не завжди. Клас. Зараз я вам скажу, як воно на смак, бо я ніколи з яйцем не пробував.
Отже, яйце, сир, бекон і якась намазка. Смачно. Як для Канади, це взагалі супер. Вони мені подобаються всякого роду такі сендвічі. Вони от що вміють вони робити, то вміють. Першим ділом, що треба зробити, це відчепити причеп, щоб їхати тільки вантажівкою, бо не дуже приємно буде заїхати під магазин продуктовий, під Costco, і в даному випадку Costco буде. Це я приїхав, щоб ви зрозуміли, в магазин. Отак дує вітер, сніг, слизько. Тут ще так на горбик треба було виїжджати. Я думав, що вже на останніх тих я всі блокировки повключав і ледве витягнуло. Там ще так зроблено, що перехрестя, знак стоп, і тоді горка починається. І ніяк. А тут зліва, дивіться, це все сніг, така гора нагорнули. Дуже суворі кліматичні умови тут на острові. В них постійний шквальний вітер, і тому внаслідок чого в них ростуть дерева під кутом, деколи навіть 45 градусів. Тому що і вони такі маленькі, ну це тайга тут, чи які тут. Я навіть розвантажувався на фірмі, яка називається Тайга. Але життя тут є, люди живуть. До речі, тут якраз сама доступна імміграційна програма в Канаді. Тут можна отримати найшвидше Permanent Resident. 97, 98 діагональ. Це можна на 4 роки по 130 доларів собі взяти. Так. Йдемо в іншу сторону. Оце магазин Costco, він це аналог як в Європі, як в Україні Метро. Тобто він навіть не називається магазин, він називається warehouse, тобто склад.
І воно так в такому вигляді, як склад і працює. Зараз ви зрозумієте чому. Ну, по-перше, воно все, весь товар стоїть на палетах. Отак. По-друге, вони як складу не мають, вони мають відразу там, де товар, він стоїть знизу, а зверху в рядах повністю, бачите, наверху палети там наскладено. Тобто це склад. Це який класний сет, відразу сушка з пралкою. Тут можна, є навіть ювелірочка трошки, годинники, є мобільний зв'язок, оператори можна. Ви бачите, які високі ряди відразу. З краю завжди стоять якісь акції, які, до речі, от, що в нас тут є? А це не оригінальний. Не KitchenAid. Так. А я йду, мені потрібно лопату купити, відкопуватися від снігу. І де вона є? Десь от сюди, напевно. Є мінімально якісь меблі. Ціни завжди дешевші, ніж на ринку. Фірма заробляє на тому, що вони продають річні абоненти, картки membership. І це коштує, є дешевші і є дорожчі з кешбеком. Відповідно, проста людина не може потрапити сюди без картки і, ну, так само, як метро, в принципі. Але метро, ви, мені здається, ви не платите за ці картки, а тут треба кожного року платити. Відповідно, фірма мільярди заробляє тільки на картках, тому що кожна сім'я в Канаді, майже ну, сім'я, де двоє більше людей, вони купують ці картки, бо вигідно, дуже вигідно закуплятися в Costco на сім'ю. Якщо людина сама живе, то цього не вигідно робити, оскільки за дуже великі об'єми продуктів продаються.
Це що в нас? А це в нас, наскільки я розумію, генератор, так? Так, генератор. Це такий той, що встановлюється 7,5. До речі, от маєте ціни, які в Канаді на генератори актуально зараз. 940, 950, 1150. 999 Чемпіон. Тобто не тільки продукти тут, тут є і господарські, є для машин, якісь такі базові речі, матраси. Бачите, є садгород завжди в сезон. Навіть причеп можна купити, бачите. А де мої лопати? Де мої лопати? Так. І то, що мені треба. Омивайка. 15 доларів, 4 штуки. Це дуже добра ціна, бо на заправці ви купите 2 штуки за ці гроші. А тут є в коробці 4. Так, беру. В шортці в мене є вже відео про таку щітку. У нас є на легковій. Це дуже зручна телескопічна щітка. Треба ще таку собі і в трак. Рукавиці в мене є. А це бустер за, можна jump starter називають. І так, щітки для машин, які хочете розмірів. Ціна 16 доларів. Холодильник LG 800 49 доларів. Є навіть дешевші якісь. Дивани. Настольні такі різні ігри. Там десь Pac-Man був, до речі. Ну, але ціна на гру 7 тисяч доларів. Так.
Газові балони, дивани. Далі дивани. Ага. В нормальних Costco продають скутери, а в Ньюфаундленді отака річ. Бо тут зима. 9,99 це оце, що розігріває, що можна ставити, запихати в рукавицю або у взуття. Що такий пакет невеликий, ви його згинаєте, він починає гріти вас. За 3000 сауна. В Україні можна за 3000, напевно, я думаю, явно більшу збудувати. Це ще ви врахуйте, що це будуть до того податки. Лопати я не купив, бо лишилися тільки такі величезні, а мені треба меншу. Погано. 350 гантельки. Гольф. Це вони в тому помішані. Взуття, далі одяг пішов, ну, дитяче, знову ж таки. Піаніно. Дуже класні оці яблучні такі курка 7,99 і 15,99 гриль. А м'ясо. Зараз, зараз, зараз є, покажу вам. Там є м'ясо на шашлик, але туди не доберуся за 15 доларів. 42 долари така шинка велика. Салямі за 16 доларів. Це сама звичайна, сама варена ковбаса. 8,99.
Аерохокей. О! Вау! $400 зараз коштує на знижці. Крута штука. Чому я казав, що невигідно, бо для тих, хто живе один, то тут все як мінімум по дві упаковки такі. Або от тут взагалі по три упаковки. Різного роду є напівфабрикати готові вже. Або тільки підігріти, або, ну, в більшості підігріти. Я шукаю, шукаю. Можливо, і це. Як тільки інша упаковка. Я такі, як мали би бути у вигляді мантів. Але це не вони. Квашена капуста, така якась вона, корейський рецепт дуже цікавий. Оливки. Ну, щоб ви зрозуміли, якщо оливки, це Італія, Греція конкретно. От, бачите, Італія. Ціна їх 12,99 за 3. Якісь перці, огірочки. Я вже купив. Навіть чесник такий от є. Перці. І щоб ви зрозуміли стосовно фруктів, це найкращі ціни, це в Costco, це 100%. Тому що тут є, вони беруть, якщо ви купите, наприклад, ну, маленькі чері помідорики, вони будуть в іншому магазині. Візьмемо $7, наприклад, то вони будуть майже в половину менша упаковка. Ціна, тобто, така сама, але об'єм буде значно більший. Картопля 29,99 за мішочок, отакий, 22 кілограма з половиною. Дорога картопля. І є перці якісь такі 39,99 за Щось я не можу зрозуміти, що за така ціна космічна. За що це? Ага, то він за цілий цей ящик чи що виходить? Боже, кому так потрібно. 7,50 цибуля, 6 ананас, 15 величезний кавун. Є яблука. Яблука 14 доларів. Дорого, правда? Отак. По 10 лимони і ящик такий за 40 доларів. Це є в нас з Іспанії іспанські апельсини. Лимони, наприклад, до прикладу, з Сполучених Штатів. Дуже багато з Мексики, з Африки продуктів. Соки, напитки. Ой, все, що хочете є. Все, що вам забажаєте. Є дешеві по 9 доларів мандаринки. Вони будуть з Марокко, бачите. На любий смак. Хочете з Марокко апельсини? Взяв би собі йогурта, але воно все такими упаковками величезними. Все без по одному нема. А якщо, ну, бачите самі, все упаковками. На жаль. На жаль. Взяв такий йогурт. Маленький, 2 кілограма. І манти. Ну, це як манта, тільки це як пельмені, щось вони. Вони вже приготовані, їх тільки розігріти, заморожені. Дуже класні. Ще є фудкорт, можете побачити, які ціни. 1,5 долара за хот-дог. Взяв на фудкорті собі поїсти, називається путін, але не переплутайте з Путіним. Це така картопля фрі з сиром і з. Oh, sorry. Yes? Yeah.
Це є картопля з сиром і з підливкою. Так. Треба її добре запакувати і їхати вже. Час обідати. Поки я сходив в Costco, погода змінилася, бачите, вже сонце. Правда, вітер не встиг, не вщух, але принаймні вже не розвиднілося. І бачите, що оце сніг так нагорнули. Також має Costco свою заправочку ще. І ще можна навіть газові балони заправити. У мене, дивіться, що тут, як обледеніло все таке задуло. Я вже знову на парковці, ще заправив трак, щоб не тратити часу вже в понеділок. І зараз буду обідати. Так що маю свій. О, впав. Путін. Маю грецький салат. Дивіться, який тут вони продають. Зразу якби напівфабрикат. Тобто вже все нарізано. Є окремо сир фета, є окремо вінегарчик, ну, заправка вже соус, є всі інгредієнти. Залишилося це все тільки змішати, і він буде готовий. Ще також купив інший салат. Його можна їсти просто як це chicken салат. Це сир і курка. Дуже смачний, дуже такий поживний, прикольний. Так що. Особливо, коли голодний, то можна їсти. Дуже смачно. Але якщо би була вибір між українськими стравами і poutine, poutine, не Путін, poutine. Було б, звичайно, якби була різниця, то тільки українська кухня. Яке воно добре. Голоду не помру. Можна ще перечекати і цей вікенд, і потім ще, напевно, прийдеться чекати, коли приїду на пором, бо там печальна ситуація дуже. Передають в Новій Скоші 25 см снігу на вихідні, вже мінус 15, має бути вище мінус 20, і з тим самим снігом і з вітром. Тому все печально. Але нічого, прорвемося. Зато в нас в Україні, в Канаді є електроенергія і опалення. Дякую за перегляд. Пишіть в коментах все, що ви про це відео думаєте, про Канаду і про острів Ньюфаундленд. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал. Донатьте на Збройні Сили України. Дякую. Бувайте!